Накипіло вдень.
Повертаємося до студії після цієї прекрасної музичної паузи. От зараз я гості своїй сказав про те, що обожнюю наш плейліст і щиро вважаю, що він найкращий в нашому всесвіті. Може, в інших є трошки краще, але в нашому всесвіті Радіо Накипіло готує для вас найкращий плейліст. Слухайте Радіо Накипіло. А ми повертаємося до прямого етеру і до розмови вже наживо з моєю сьогоднішньою гостю, яку я насправді люблю, яка є моєю подругою, бо інших гостей до мене не приходить, ну якось так стається чомусь. А Аня Брагіна у нас в етері, художниця, творча особистість. І, а зараз вона прийшла до нас, ну, власне кажучи, як волонтерка і культурна менеджерка, я би навіть так представив її. Аня, привіт.
<laughs> Вітаю. Ну, так мене ще не називали, чесно кажучи.
От бачиш, життя йде, рух – це життя, і до нас приліпають різні функції. Ми навіть іноді не владні обирати ці функції, вони самі до нас приліпають.
То да.
Отже, Аня ще представник хабу «Лялькова оборона», який я ніжно люблю, тому що, власне кажучи, тривалий час в своєму житті навіть ідентифікував себе з ним. І тому і, і з задоволенням всі проєкти, які вони роблять, «Лялькова оборона», ви розумієте, що це пов'язано з Харківським театром ляльок. І всі проєкти ми, звичайно, анонсуємо, слідкуємо за ними, вони роблять завжди якісь цікаві історії. Як, власне кажучи, і зараз, тепер. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, і ви можете, я вас адресую одразу до сайту радіо крапка накипіло крапка ю а, і ви там зможете знайти подкаст, в тому числі, зокрема, із Анією Брагіною, про їхній доброчинний і крутий проект, пов'язаний з дітьми. Чим займалася «Лялькова оборона» влітку в театрі ляльок. І цей проєкт, він має сьогодні своє продовження, і тому зараз нам Аня про це і розповість. Прошу.
Так, <laughs> дякую. Е, ну, власне, дійсно, я, ми приходили, я і ще одна Аня, ми постійно плуталися.
Аня і Аня.
Аня і Аня, да. Аня режисерка, Аня художниця. Приходили і розповідали про те, чим ми займаємось. А от зараз проєкт е, цих майстер-класів, які ми проводили, це волонтерський був проєкт е, за підтримки благодійного фонду «Разом» і, власне, лялькової оборони. Ми проводили майстер-класи для дітей з Харкова, деокупованих територій Харківської та Донецької областей.
І от оскільки цей проєкт закінчується, дуже сильно не хочеться, щоб він просто пройшов і зник. Тому ми вирішили, так би мовити, закотити <laughs> таку вечірку наостанок і показати дитячу творчість, яка, чесно кажучи, в певних моментах вона мене прям вразила. Я не очікувала, що у нас є семирічні діти, які можуть настільки круто рефлексувати на запропоновані теми, особливо під час складної ситуації в нашій країні. От, і ми робимо такий от, от проект, його назва – це «Творчий некерований проект». Він буде проходити в сімдесят дев'ятому куті. Його відкриття заплановано на двадцять перше листопада. сімдесят дев'ятий кут, якщо хто не знає, це самоорганізований творчий простір. Мені це дуже подобається, самоорганізований, це прям для мене особлива нотка додає, це прям клас. Знаходиться він за адресою вулиця Пушкінська, сімдесят дев'ять, дроб один. Ем, от в цьому приміщенні ми будемо проводити цей проєкт. Проєкт буде тривати приблизно три тижні, і впродовж цього, цих трьох тижнів ми будемо насичувати їх якимись певними подіями. Наприклад, на відкритті, яке, власне, відкриття дверей буде відбуватися о сімнадцятій нуль нуль, там запланований діджей, який буде грати, потім о дев'ятнадцятій нуль нуль буде концерт лютого квітня, і о двадцятій нуль нуль буде благодійний аукціон. Це такий перший анонс, який я роблю. Будуть ще анонси в соцмережах і сімдесят дев'ятого кота, і лялькової оборони. Тож підписуйтесь, будь ласка, на них. Всі подробиці згодом, тому що там запланований концерт, і вистава театру ляльок, і багато чого класного ще.
Ще раз давай наголосимо на датах, коли це все буде.
двадцять першого листопада відкриття.
Тобто вже на наступному тижні, дуже близько.
Да.
Я закликаю вас всіх підтримати цей проект своєю присутністю, прийти і побачити ці роботи. Ми зараз трошки про них докладніше поговоримо. Але я би ще тебе просив, бо розказати, для чого це все робиться, тому що я знаю, що, звичайно, не може сьогодні відбуватися, знаєш, такого, коли от просто, от ми беремо і просто щось робимо. Ні, на сьогоднішній день я вважаю, що кожна акція, вона для чогось, і, власне, тут є теж логічне, логічний напрям діяльності, для чого це все робиться. Розкажи і про це.
Так, звісно, Це, як я вже казала, це благодійний захід, благодійний проєкт, а саме кошти, зібрані під час цього заходу, під час цього тривалості цього проєкту, підуть на придбання двох пікапів для В Ч тридцять один нуль два.
От так от, бачите, а, а мені казали, що кошти підуть на хаб «Л.ОБ» для того, щоб він міг займатися своєю волонтерською діяльністю, а вже все <laughs> поміняли.
А, пане Лукаш, а якщо б ви мене не перебили, я б сказала, а також на підтримку діяльності хабу «Л.ОБ» і, власне, арт-простору сімдесят дев'ятий кут, тому що вони роблять класну дуже справу і не хотілося б, ну, хотілося б підтримати якось цих молодих людей.
Звичайно, хотілося б їх підтримати, тому що насправді дуже часто ми не усвідомлюємо, що люди, які займаються якимись арт-просторами і незалежний творчий сектор, в який не має ніякої підтримки з боку держави, ну, власне кажучи, вони і не дуже прагнуть цього, але не в цьому річ. Ми ж так от приходимо, кайфуємо, кажемо, вау, що в Харкові відбувається, так класно, а трошки забуваємо, наприклад, що це є оренда, що це є гроші, які треба збирати, і що все це може ось так взяти і закінчитися, якщо в них не буде коштів. Тому підтримуйте ці ініціативи, це дуже важливо і для нашого міста, і для, в принципі, навіть, даруйте за пафос, всієї країни. Тому дійсно круто, що і, і на підтримку цього простору буде ця акція. Дивись, він же буде не тільки одноденним, правильно? Він не, не буде відбуватися в один день.
Так, ем, заплановано так, що роботи, ем, які будуть представлені в двох різних секторах, це малюнки та мультиплікація. У нас діти і мультики робили, у нас діти можуть робити все. Е, їх можна буде побачити кожен день, починаючи з, власне, двадцять першого листопада. А загалом заплановано на двадцять четверте вистава від театру «Ляльок», а на двадцять шосте концерт.
Угу.
Ем, знову ж таки, більш докладніші анонси про час, про придбання квитків на виставу і що це саме буде за виставу, згодом в соцмережах сімдесят дев'ятого кута та Лялькової оборони.
Підписуйтесь, як це кажуть, ставте лайки, дергайте себе за колокольчики і все таке.
Ставте лайк, <laughs> вподобайку. Так, такого не кажуть, не знаю, що ти дивишся.
Я бачив в українському Ютубі, це так казали. Мені здалося, що це дуже модно так казати, я тобі промовив це.
Окей, добре, тоді я, я підтримую.
Розкажи, будь ласка, про ці роботи, які діти створили, і взагалі, наскільки, знаючи тебе, І знаючи е, твою таку достатню прямолінійність е, і щирість до висловлювання щодо творчості, е, я розумію, що це ж як, як в тебе це сталося, що ти одразу подумала, блін, це круті роботи. Чи це одразу сталося, чи це в процесі вашої роботи з дітьми? Розкажи про роботи їхні.
Це точно було в процесі, бо, ну, я викладала до цього проєкту лише для дорослих, і викладати для дітей – це зовсім інша справа, це дуже складно, для мене особисто було, але потрохи-потрохи...
Та ти якось мені казала, що я не очень ти любиш цих спиногризів маленьких.
Ну, я вирішила так не казати просто, а тут можна так, ладно.
Можна, це щира радіостанція.
<laughs> Прекрасно. А я намагалася якось лайтово це сказати. Ну, і от складні в мене стосунки з дітьми, скажімо так. Ем, але з'являлись деякі індивідууми, які прямо от і хотілося з ними більше працювати, і вони і приходили часто, і кожен раз в них якось, ну, плин думок, він якийсь як шиворіт на виворіт, якось так, незвичайний, і це і мене розвивало в тому числі. І раз одна робота класна, два, друга, три, чотири, п'ять, от їх вже п'ятнадцять, їх вже тридцять, і думаєш, ну дуже шкода, якщо вони дійсно пропадуть, тому що це, можливо, наші майбутні е, Зоркіни, Гамліти і так далі.
Я би сказав, Вінсент Ван Гог.
Ага, ну, знову ж таки, хотіла звести все до локальності.
Ні, ну насправді і Гамлет, і Зоркін теж, а то зараз послухаю, я знаю, що вони слухають нас, скажуть, що Лукаш їх, типу, не вважає за досягнення бути як вони. Ні, вважаю і дуже люблю їхню творчість. Це правильна, правильні художники, з моєї точки зору, і, звичайно, діти, якщо народяться, не Гамліти і не Зоркіни, але зреалізуються хоча б так, як вони, це буде дуже круто. А скажи, як цей проєкт, от ви тоді його, власне кажучи, фактично анонсували, а е, він тривав вже кілька місяців, правильно?
Так, от три місяці ми цим займалися, і зараз ще трошечки хвостичок такий невеличкий у нас залишився. І от на фіналочку ми вирішили красиво піти в закат.
А що далі буде і чи, що, що, який фідбек від самих дітей? Як вони кажуть, е, хочу ще
Е, насправді так, дуже один був прикольний момент, коли ми виїжджали, от я не буду брехати, не пам'ятаю куди, це були деокуповані території, і після мого майстер-класу до мене підійшов маленький пацан, який ну, дуже уважно мене слухав, просто з широченно розплющеними очима, і сказав, а ви, а ви наступної п'ятниці приїдете? Я кажу, та ні, то у нас такий один майстер-клас був. А ви, а ви зможете домовитися там з, там, з Іриною Іванівною?
з кимось. <laughs>
Я кажу, я не знаю, хто така Ірина Іванівна. Ну, це наша директорка, може, ви з нею поговорите? Я думаю, боже мой, оце...
Клас, блін.
Ти що?
На жаль, вибачте.
Клас. Ні, ну а в принципі, чи плануєте ви далі продовжити в цьому напрямку працювати? Чи будете ще? Я, я скажу, чому я питаю. Мені просто в, от у мене були в етерах дитячі психологи, різні креативні хаби і так далі. Я розумію, що на сьогоднішній день, я просто про це не дуже задумався, моя донька не в Україні, в Італії ходить в звичайну італійську школу і так далі, в неї все, слава Богу, добре, так Господь вирішив, що так сталося. Але я зрозумів нещодавно, що у наших дітей сьогодні в Україні є величезні проблеми з соціалізацією, спілкуванням, тому що був ковід, потім війна. І для них от такі проекти – це просто неймовірно важливо, навіть не зважаючи на ту кількість людей. Це може бути сотня дітей, дай Бог, щоб такі проекти були, вони теж не дуже можливі сьогодні. Але п'ятнадцять, двадцять, тридцять людей е- маленьких – це неймовірно важлива штука. Тому я от е- і питаю, чи ви плануєте, чи буде продовження цієї історії?
Ну, по-перше, я, звісно, згодна з приводу проблем соціалізації, і я бачила це на власні очі, і бачила, бо більше я бачила перетворення е, дитини, яка приїхала з деокупованої території в Харків, як умовно на більш безпечну територію, і якою вона була, і потім до мене підходила е, її мама і казала: ви класно розкачали її.
Угу. Угу.
Я, чесно, не дуже розумію, що вона має під цим на увазі, як мама. Ну, як художник я розумію, а як мама, що вона мала на увазі, не знаю.
Що ви класні, ось що ви мали на увазі.
Ну, я більш конкретніше <laughs> хотіла якось зрозуміти. Ну, це теж таке. І, чесно, поки не зрозуміло. Бо цей проєкт ще ми досі там звітуємо, досі закінчуємо, і це насправді було, ну, дуже важко в плані поєднання це з основною роботою, з там самим волонтерством і якимось там, все ж таки я хочу якісь і свої проєкти інколи робити, я художник, <laughs> як мене представили спочатку.
Угу.
Тому поки не знаю, але якщо таке буде, я обов'язково тобі напишу і обов'язково скажу: Лукаш, а у нас тут новий проєкт.
<laughs> Ми, я, я, я ж кажу, що тут в даному випадку е, є повне розуміння з е, всією радіостанцією «Накипіло». Ми за такими проектами дуже слідкуємо і вважаємо, що це дуже важливо, і наша місія в тому, щоб люди у Харкові дізнавалися про це. Бо навіть якщо нас слухають, а я знаю нашу аудиторію, яка вона, ми робили опитування, тому знаю, які люди нас слухають, навіть якщо вони не прийдуть на цю вечірку і цей проєкт, який ми сьогодні анонсуємо, сам факт того, що це пролунає в їхній голові, Воно вже піднімає трошки Харків. Хоча ми, звичайно, закликаємо їх ходити, і тому я ще раз, у нас залишається буквально чотири хвилини, хочу, щоб ти основні месенджери, ключові повідомлення <laughs> вставила наприкінці нашого етеру, щоб у людей закарбувалося куди, коли і що.
Прийнято. Зараз буде.
Давай.
Е, <laughs> значить, творчий некерований проєкт в приміщенні сімдесят дев'ятого кута за адресою Пушкінська, вулиця Пушкінська, сімдесят дев'ять, дроб один.
Це гігант, якщо що.
Іоанн?
Потім розкажу після етеру, що це значить.
Окей, добре. <laughs> Добренько. Відкриття проєкту двадцять першого листопада. В день відкриття діджей, музикальний гурт «Лютий квітень», безкоштовне вінішко, <laughs> наш улюблений ріднесенький, звісно.
Наш улюблений звукореж, ти зрозумів, що, на що я натякаю, яким чином має закінчитися наш етер? Лютий квітень, наш улюблений. Далі. Кажи.
Безкоштовне вінішко, дитячі роботи, рефлексія їх на події в Україні і на їх власне життя у вигляді малюнків і мультфільмів. Проект буде тривати три тижні, прийти і подивитися роботи можна буде в будь-який день, а двадцять четвертого листопада буде вистава театру ляльок, яка, дізнаєтесь згодом, це секрет поки. А двадцять шостого буде концерт, теж повний склад, дізнаєтесь згодом у соцмережах, підписуйтесь на сімдесят дев'ятий кут і на лялькову оборону в Instagram.
І я ще хочу сказати, що двадцять першого числа, очевидно, буде і аукціон, бо ми сказали, що буде збір коштів, вони підуть на пікапи, на підтримку лялькової оборони та сімдесят дев'ятого кута. І ви зможете саме уже двадцять першого задонатити, допомогти і підтримати, бо буде ще й аукціон.
Так, у нас дуже, ну, оскільки ми лялькова оборона, у нас не просто тубуси і стріляні гільзи, у нас там дещо поприкольніше є. І не, нікоїм образом не хочу образити людей, які розігрують <laughs> толерантність, толерантність. <laughs> Нікого не ображає.
Звичайно, головне, щоб всі робили те і усіма можливими засобами наближали нашу спільну перемогу. Кожна, по-перше, копієчка до копієчки складається, а по-друге, ну, даруйте мою сентиментальність сьогодні, але і сердечко до сердечка теж складається, всі ці спільні, ну вибач, ну спільні ці всі історії, вони насправді надихають е-
О.
Після етеру ми зараз будемо прощатися, розкажу, що я маю на увазі, а ви, а ви не будете знати цього, шановні слухачі і слухачки. Причому я вас все одно люблю, і ми почуємося з вами, з вами вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Ввечері Філіп Дикань до вас прийде о вісімнадцятій. Завтра зранку Володя Носков прямий етер продовжить о десятій. Залишайтеся з Радіо Накипіло, а лютий квітень Америцький край вибрав наш звукорежисер, якому я шалено дякую. Перед новинами послухаємо саме цю пісню. Всім па-па і слава Україні!
Героям слава!
Накипіло вдень.